Неймовірно смачні, м'якенькі дерунчики. Приготуємо неймовірно смачні деруни із гарбузом на нашому каналі ще смачніше. Для їх приготування беремо ось такі інгредієнти. А щоб деруни були ще смачніші, то ми їх зробимо з начинкою із будь-яким плавленим сиром. Усі овочі чистимо від шкірки і натремо їх на щонайменшій терці. За нас це все зробить кухонна машина. А сирок поки на хвилин п'ять-сім покладемо в морозильну камеру. Так його легко буде натерти на терці. Приготуємо тісто на деруни. У тісто додаємо яйце, чорний мелений перець, пшеничне борошно і за смаком солимо. Густину тіста регулюємо пшеничним борошном. Додаємо ложок дві-три. Ось яке тісто повинно бути густиною. Приготуємо і начинку до дерунів. До натертого плавленого сирка хоч можна взяти й будь-який твердий сир. Додаємо подрібненого натертого часничку і все змішуємо. Розігріваємо сковороду і деруни будемо формувати ложкою просто на сковороді. Начинку у деруни теж будемо додавати просто на сковороді по ось такій півчайної ложечки, а можна й більше. На розігріту сковороду поміщаємо тісто, робимо посередині ось цього млинчика заглиблення і поміщаємо начинку, плавлений сир із часничком. Ось так його притискуємо і загортаємо начинку у тісто. Можна трішки тіста і додати із миски. Ось так.
Олії у сковороду додаємо достатньо, а смажимо дерунчики на середньому вогні. Посмажимо їх по дві-три хвилини із кожної сторони до золотавого кольору. Ось так. Дерунчики тільки почали смажити, а вже пахнуть на всю хату, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Таким чином смажимо усі дерунчики, а наших підписантів програмуємо на позитив. Ми віримо, що все буде добре і у вас, і у нас все буде гаразд. До столу деруни подаємо ще гарячими. Деруни ніжні, м'якенькі. А щоб вони стали ще смачніше, то ми подаємо неймовірно і смачним соусом. Неймовірно смачні, м'якенькі дерунчики. Ось які вони з усіх сторін. А із сметаною чи із сметанковим соусом такі дерунчики ще смачніші. Ах же й смачні деруни, та це просто смакота. Їмо такі деруни, та ще й добавки просимо, бо вже ж неймовірно ніжні і смачні. Ось які вони усередині. Така смакота зі столу зникає вмить.